Думки, які від Бога, піднімуть вас над поверхнею, піднімуть вас над обставинами. Жодна зброя, зроблена проти мене, вона не буде успішною. Коли ти думаєш про це, це підіймає тебе проти хвиль цих сумнівів, проти хвиль не вдасться, зневіра. Це слово буде підіймати тебе над поверхнею. Якщо будинок і будують, його будують на камені. А цей камінь, ця скала є Ісус та Слово Боже. Тож, коли ти знаходишся у проміжутку, коли ти рухаєшся від зелених пасовищ на інший берег, ти можеш потрапити в ті ситуації, коли ці хвилі можуть заполонити, але тебе не заполонять. Тому що ти маєш Слово Боже, але ти маєш бути уважним, чому ти дозволяєш попадати у своє життя, у своє серце, у свою голову. Не дай цим думкам потопити тебе. Якщо ти дозволяєш цим хвилям наповняти тебе як човен, ти не думаєш, ти тонеш. Для того, щоб Господь міг би щось зробити у твоєму житті, у тебе є Святе Письмо. Відкрий його, молись іншими мовами, думай про горне.